Афганці, чеченці, якути, осетини, вихідці з Центральної Азії та Кавказу – це нові обличчя, які можна зустріти на вулицях тимчасово окупованих українських міст. Росія, зруйнувавши їх, тепер відновлює руками мігрантів. І саме ці національності стали робочою силою, яка вже заполонила Донеччину, Луганщину та Запоріжжя. У містах формують діаспори, будують мечеті. На цьому фоні виникають конфлікти з місцевими. Люди скаржаться на безладдя. Однак головна ціль Кремля – це заселити окуповані міста не вихідцями з Кавказу, а саме росіянами. Для них і будувалися будинки, з яких виселяли українців. Створили навіть програму іпотеки. Лише у Маріуполь від дві тисячі двадцять третього заселилося щонайменше двадцять п'ять тисяч росіян. А щоб заселити новими росіянами окуповані території, українців з їхніх міст депортовували. Цю політику витіснення Росія почала відразу у дві тисячі двадцять другому. Вивозили українців у віддалені російські регіони, як, наприклад, Сибір чи Якутія, обіцяли роботу та житло.